Вітаємо з випуском новин від 28 квітня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Питання стихійної торговлі – це одвічна проблема, яка так чи інакше виникала в Білгороді-Дністровському. Найзатребуванішим місцем для продажу товарів з землі часто ставало перехрестя вулиць Миколаївської та Сергія Файнблата. Рейди перевірки, складання адмінпротоколів вирішували цю проблему тимчасово. Туші м'яса, домашні копченості, молочна та кисломолочна продукція просто неба з присмаком вихлопних газів від рухаючихся автівок, пилюкою чомусь приваблювала бажаючих погратися в рулетку з власним здоров'ям не один рік. Адже коли є попит бажаючих придбати товар в антисанітарних умовах, буде і пропозиція. Хоча поруч є вільні місця на ринках Вікторія, Хуторок та Асорті, де є холодильне обладнання, проводиться збір зразків для лабораторних аналізів. Тому, аби задовольнити усіх і тих, хто виносить товар на продаж, і перехожих, яким щодня доводилося проходити повз, долаючи перешкоди з ароматів та не цілком сприятливих для ока кожного виглядом даної продукції, міською владою було прийнято рішення силами працівників муніципальної варти допомогти перейти малим фермерам на облаштовані торговельні майданчики.
Мы вам поможем, муниципальная варта, поставим вас на торговлю «Виктория». Собираем сейчас мясо. Машинку, я думаю, найдем место.
Працівники муніципальної варти не просто провели роз'яснювальну роботу, а й власноруч долучилися до процесу переміщення торгівлі на торговельні майданчики ринків Вікторія, Хуторок та Асорті, де для кожного знайшлося облаштоване місце.
Переходим на торговую площадку «Виктория».
Аби закріпити результат та промоніторити ситуацію, надалі інспекторами було організовано чергування на даному перехресті, адже за цими заходами стоїть завдання убезпечити ваше життя та здоров'я.
Собираем бутылочки, переходим на базар.
Проходите туда, на Викторию, теперь отныне все будут торговать там в одних условиях.
Хитріші, винахідливіші та знахабніліші вирішили торгувати прямо з машини.
Вы с машины торговать не будете.
Не торгую.
Злостный продавец машины собирается, уезжает.
І зараз ми можемо спостерігати зовсім іншу картину: вільні тротуари для перехожих та організований продаж продуктів тваринництва, що відповідає усім санітарно-епідеміологічним нормам. І, звісно ж, не забарилася схвальна реакція перехожих, адже тих, хто свідомо ставиться до даної проблеми більше і в жодному разі б не купували неперевірені товари просто з землі.
Теперь лучше стало?
Ну, конечно, тут не людям пройти.
Они все теперь на Викторию там.
Ну правильно.
Зараз на даній ділянці красуються виключно квіточки, розсада, зеленюшка для посадки на присадибних ділянках.
Контрольований продаж зелених насаджень. Нічого зайвого.
І ранок сьогоднішнього дня порадував успішно та результативно проведеною роботою напередодні.
Молочна та м'ясна продукція з провулку Миколаївський та Файнблата переїхала до торгівельного майданчику «Вікторія», а також до молочного та м'ясного корпусу. Всі знаходяться тут.
Більш того, для інформування тих, хто знову вирішить тут провадити торгівлю, встановлено інформаційні таблички, щоб не сказали, а ми не знали. Отож, давайте будемо взаємоввічливими. Для торгівлі продуктами харчування спеціально відведені місця, пішоходам рух тротуарами без перешкод, водіям пересування дорогами міста без заторів. Інакше не тільки попередження про порушення правил дорожнього руху, а й адмінпротокол. І вкотре висловлюємо вдячність вашій небайдужості, вашій чесній позиції громадянина міста за те, що знаходите час зафіксувати правопорушення і повідомити зручним для вас способом за номером гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48 або в телеграм-чаті. Ситуації, з якими доводиться стикатися вечірньому патрулю, бувають неординарні. Так, побачивши занепокоєну дівчину з маленькою собачкою з кров'ю на руці, з'ясували, що, прогулюючи з одного з дворів на неї та улюбленця, накинувся великий пес.
Яка собака накинулась?
С этого двора помогли люди отсюда, вон они стоят.
Ну, а собака, де та собака?
Помогли собаку хозяин сразу забрал и ничего не сказал.
Пройшовши разом з потерпілою за вказаною адресою, викликали господаря та з'ясували.
Машиною заїжджав, ворота відкрив, він вискочив. А я вже не міг піймати. То почекав його, він обично вертається додому. Чую, тут щось случилося, то виходжу, я його схватив.
Надавши першу домедичну допомогу, допомогли розв'язати і конфлікт.
Она может написать на вас заявление в полицию. Вы согласны?
Давайте вы обменяетесь номерами, и чтобы убедиться, что собака все хорошо, вы вместе съездите в ветеринарку.
Дану ситуацію працівники муніципальної варти взяли на особистий контроль.
Если завтра человек этот не отзвонится, сразу же нам набирайте, мы знаем, где он проживает, и уже тогда будем уже разбираться с ним.
Щодня і цілодобово патруль муніципальної варти несе службу по забезпеченню правопорядку в нашому місті. В маршруті пішого патруля обов'язковий моніторинг парків та скверів, аби не допустити вандалізму та сприяти громадській безпеці.
Сквер Михайловський, на годиннику 10 година, начало 11-го, без правопорушень.
Парк Перемоги.
Все спокійно, все під наглядом.
А так працівники муніципальної варти забезпечують правопорядок під час видачі гуманітарної допомоги в міському штабі взаємодії та турботи. Шановні отримувачі продуктових наборів, не створюйте черги, штовханину та незручності, як власне для себе, так і для інших. Це можна зробити цивілізовано та згідно загальноприйнятих норм. Слідкуйте за випусками новин, тримайте руку на пульсі подій разом з муніципальною вартою Білгород-Дністровської міської ради.